Картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, має ось такий вигляд. Чуть-чуть, наче широко, шершавенькі такі е, ключечки, вічечки, хто як їх називає. Є з більшого і трошки меншого розміру. Якщо ви бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення, тому що ціна озвучується в особисті повідомлення. І ще у мене є е, ікра червона-чорної щуки. Е, значить, дивіться, ця картошка, вона дуже рання, не дуже рання, вона середньо рання, але вона дуже швидко розварюється. Тобто вариш борщ, суп, до всіх страв підходить, ви її просто вкинули і вона вже зварилася. Буквально за пару хвилин. Вона дуже смачна, врожайна, тому що в один рік може бути багато крупної в ямці, а на другий рік більше дрібнішої, але щороку вона родить. Звичайно, якщо ви будете підживлювати ґрунт, не просто в пісок посадили, ну це ж це зрозуміло. Обична картошка, тільки єдине, що на ній колорадський жук не їсть листя. І все. Бажаєте замовити, поспішіть, тому що залишилося трошки.